Вітаю вас, друзі! Давно не було кулінарії на каналі, тому сьогодні будемо робити з дружиною чікен чізи. Придбали вже булочки бургер, взяли трішки соусу сирного, в ось таких упакуваннях невеличких, сир, філе на котлету, ну і огірок дістали з банки. Так як ми не маємо м'ясорубки, то зараз спробуємо блендером перебити м'яско. Ну а вперед ось ці одна цибулина і два зубчика чесника. Останній заїзд, чотириста грам фарша за три рази зробили. Готово, можна витягувати і змішувати все в однорідну масу. Солити по смаку, перчити і можна формувати котлетки. Ось така густенька однорідна маса вийшла. Липкенька, нічого більше не додавали. Сіль, перець та й базиліку ще кинули. Важимо десь сімдесят п'ять грам фаршу, кидаємо на пергамент. Ну, зараз я процес покажу, роздушуємо, обрізаємо і виходить ось така гарненька котлета. Не знаю, поки що гарненька, а як там вона потрапить на чару, яка вона залишиться, подивимося. Давайте зараз покажу вам процес прискорений. Ось такі котлетки вийшли, ми вже один бургер зібрали, за кадром його їмо. І зараз почнемо собирати інші. Булочки вже розрізані. Зараз трішки на пательні розігріваємо булочку і формуємо бургер. Так, ну ось маємо ще п'ять бургерів. Один ми вже злопали. Вийшло сім котлет з чотириста грам. І ось один такий бургер з двома котлетами вийшов. З'їли з дружиною по одному та й наїлися. По смаку, а вже ж не дотягує трішки до закладів швидкого харчування. Щось вони все ж таки знають і щось туди додають, що нам і хочеться, і хочеться їсти. А як для домашніх, то все класно вийшло, котлета прожарена виходить, смачна, сир. Я б, напевно, сирний соус замінив на тартар, було б смачніше, мені щось здається, сирний просто тут трошки не так пасує. По грошах нам це вийшло чотириста грам куриного фаршу шістдесят дві гривні, булочки шість штук тридцять п'ять гривень, сир ось такими шматочками п'ятдесят гривень, там шматочків вісім в пачці, ми використали шість. Ну і три блістера ось того сирного соусу п'ятнадцять гривень. В цілому шість бургерів стало щось сто шістдесят п'ять гривень. Тобто собівартість одного бургера приблизно двадцять сім гривень, що, погодьтеся, непогано. Ну а на цьому, друзі, все. Побачимось в наступних відео.